Сьогодні ми заселяємося в новий будинок, і він виглядає абсолютно новим. Запах нового будинку прям. Ну, тобто, може, тут хтось і жив, але, мабуть, недовго. В тому смислі, що, здається, він недавно. Пральні машинки, там гараж, кухонька велика, зал. Тут теж спальня. Тут санвузол, все як годиться. Тут така кімнатка, таке от недорозуміння. Ну, і на вулиці навіть все так акуратненько, що видно, що навіть от бетон свіженький. Ці плити чисті-чисті. Ось так він виглядає вдень. Такий акуратненький, в темних тонах фасад. Там якесь озеро чи річка.